Дух предків зі сторонніми не розмовляє. Таким є девіз членів молодіжної громадської організації «Сонячна Січ». У кожного українця в жилах тече кров великих людей, які боролися за свою землю з чужинцями і створювали підґрунтя для нашої сучасної держави. Саме так вважає голова січовиків Віталій Кульпа та його однодумці. Два роки тому активні молоді люди об'єднали навколо себе дітей та юнацтво, щоб виховувати їх у національно-патріотичному дусі, здоровими та мужніми захисниками своєї нації, так як це робили століття тому Січ, Сокіл та Пласт.
Сонячна Січ створена для того, щоб займатися молоддю саме найперше, патріотичним вихованням, здоровий спосіб життя. Ну, ми, як, ми працюємо в різних напрямках, ми не можемо сказати, що ми суто спортивна громадська організація, ми всебічно розвинуті.
Урочистості з нагоди другої річниці діяльності відбулися у рідному селі січовиків Підберіж. Для своїх гостей вони зорганізували справжнє дійство. З подоланням смуги перешкод, показовими виступами вихованців представили давньослов'янський тренажер «Правило».
Воно було придумане по, ну, по історії його, наскільки ми могли знайти, це в Київській Русі для оздоровлення людей, для покращення роботи хребта, суглобів, сухожиль, м'язів також. Пізніше його перевезли, точніше скопіювали в Європу і зробили з нього дибу для катування людей в середні віки. У нас воно придумали з інших цілях, це оздоровчих. Ви на цьому правилі, саме що зараз тут в залі, воно працює на, на такій блочній системі під своєю вагою. Ви можете самі регулювати, куди, яку ногу, руку потягнути і відчувати своє тіло у невагомості. І, в принципі, працювати над собою, що всю, завжди все життя потрібно.
Враження від занять на тренажері просто чудові, зазначає долинянин Руслан Галій.
Хороший апарат, на хребет особливо. Мені поміг уже два рази, якщо чесно, бо раз мене ну, нерв заскочив, і потім після того відчув полегшення, і тепер знов, але на другу сторону. І вирішив знов попробувати, дивлюсь, вже чуть, вже відчуваю, що нормально. Вже. І якщо щось буде, знов сюди приїду. Я з хлопцями знайомий, так що <laughs> нормально.
Переповнювали емоції від побаченого і гостей.
Якщо чесно, я в шоці від того, що я побачив. Які тут дитячі ігри? Це дорослі ігри.
Відтак відбулися фото і відеозвіт про проведені впродовж двох років заходи, а їх було близько сімдесяти. Поділився Віталій Кульпа і планами на майбутнє.
До цього часу ми робили багато таких маленьких заходів на території свого села. Ну, на цей рік ми принаймні замахуємося на такі більш обласні заходи, де будуть приїжджати багато дітей, молоді з області. Ну, таких пару масштабних заходів ми плануємо. Не знаю, як воно це вийде, бо це не так дуже легенько, але, але пробуємо. Будемо пробувати.
Усім, хто впродовж двох років допомагає і підтримує «Сонячну Січ», вручили подяки. А на завершення гостей запросили на козацький куліш із карпатським чаєм. Запалили і ватру, під час якої співали патріотичні пісні. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.